В залі ялиночка сяє, іграшки різні на ній. Діток до себе скликає, йдіть до ялинки мерщій.
Правда гарна в нас ялинка, безліч є на ній прикрас. Ми співати будем дзвінко, бо сьогодні свято в нас. Ти, морозе, не морозь, ми тебе не боїмось. Ми зігрієм ручки й ніжки, не боїмся морозу ані трішки.
Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Ой, гарні ви малята! Завітала я на свято, ще й горішки принесла, щоб раділа дітвора.
Ну йди до нас, красуня, шишки швидко роздавай. І у цей день святковий з дітками ти потанцюй.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яство, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
Чую чийсь я голосок. Та це ж зайчик мій дружок. Добрий день усім малята! Я вітаю вас зі святом і приніс оцей гарний бубен, бо він грає дуже гучно. Ви дзвіночки розбирайте і гарну пісеньку заграйте.
Дітки, чую, що хтось до нас поспішає. Хто це?
Добрий
Мої малята, я прийшов до вас на свято. Тож ви часу не гайте, до гри до мене. Підходьте швиденько. Пограємося з вами.
Я за дітками біжу, швидко всіх наздожену.
А тепер все навпаки, заганяють малюки. Які спритні малюки.
Я за дітками біжу, швидко всіх наздожену.
А тепер все навпаки, заганяють малюки.
Які спритні малюки, всіх поглажу залюбки.
Дякую я вам, малята. Хай веселим буде свято, а я зараз піду за інших діток і привітаю їх зі святом. До побачення.
До побачення! Дітки, а нас теж чекає в лісі новорічна ялиночка. І нам з зайчиком теж пора поспішати. До побачення!
Ми співали, танцювали і звіряток зустрічали. Довго свято вже триває, а подаруночків немає. А щоб нам гостя запросити, то запрошують вас на таночок зі мною.
Галявини вкриті пухнастим сніжком, і стука мороз крижаним посошком, гілки на деревах блищать, мов кришталь, і тануть сніжинки в долонях. На жаль, срібні крихітки сніжинки все летять, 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 срібні крихітки сніжинки, новорічний снігопад, срібні крихітки сніжинки, наші подружки малі, шкода лише на краплинки перетворяться в теплі. Та я не сумую цю ніжну красу, до себе додому я не понесу. Гуляти сніжинками буду в дворі, хай ляжуть сніжинки на щічки мої. Срібні крихітки сніжинки, все летять, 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 срібні крихітки сніжинки, новорічний снігопад, срібні крихітки сніжинки, наші подружки малі, шкода лише на краплинки перетворяться в теплі. Я зиму красуню попрошу тихцем, нехай всі сніжинки до хмар піднесе, сніжинки до зірочок ввись полетять, нехай там на небі щоночі блищать. Срібні крихітки сніжинки, все летять, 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 срібні крихітки сніжинки, новорічний снігопад, срібні крихітки сніжинки, наші подружки малі, шкода лише на краплинки перетворяться в теплі.
Чую, чую, хтось до нас поспішає.
Та не можеш.
Біди. Бо у мене мішок важкий, у себе несу на плечі. Зараз, зараз, почекайте.
Дітки, а давайте заховаємося від нашого гостя. Швиденько йдіть до мене. Швиденько, швиденько під ялиночку йдіть.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято.
А де діти?
На світо вітає день.
Цікаво. Ось ви! Добрий день, як я радий вас бачити. А я сніговик. Хуртовина із зими тут помічник. Я приніс до вас, малята, на гостину і приніс цілу торбу з гостинцями. А ви хочете подивитися, що у мене в торбі? Тоді швиденько в коло зі мною вставайте і подивимось. А ну-ка, швидко, швидко.
Будемо танцювати і співати, і святкувати.
А я приніс вам в торбині чарівні сніжки. І ці сніжки хочуть з вами пограти у веселу гру. Ви хочете зі мною пограти? Тоді сніжки ми будемо з вами вгору підкидати і один в одного кидати. Ато! Ато! Кидайте, кидайте, грайте! Ой, які молодці! Ой, які молодці, як гарно пограли, гарно? А тепер, будь ласка, малята, допоможіть мені сніжки знову в мішок зібрати. От, от, молодці.
Дякую. Дякую. Всі сніжки позбирали. Молодці. Але щоб я не сумував, я хочу, щоб ви зі мною ще потанцювали. Потанцюєте зі мною? Ну тоді давайте в коло вставайте і танок веселий разом зі мною починайте.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Молодці, як ви гарно танцювали. Але для вас я точно подарунки приготував. Зараз піду пошукаю. Почекайте хвилинку.
Звичайно, почекаю.
Десь я його залишав. Скільки подарунків вам багато приготував. А щоб їх роздати, треба мені їх розв'язати. Що там? Дивіться. Подарунки! Швиденько всі сідайте, будемо подарунки роздавати.
Сідайте, сідайте.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із
Нікого не пропустив. Вам подобається? Подобаються вам подарунки? Я дуже рада, що вам подобається. Ну що ж, діти, я вас з Новим роком всіх вітаю. Здоров'я, щастя вам бажаю, щоб новий рік вам приніс багато сміху, радощів, утіх і багато-багато різних гарних подарунків. Добре?
Дякуємо тобі, сніговичок.
Дякую.
Ось і казочка скінчилась, наше свято завершилось.